А ось саме топове взуття для зварювальника. Воно легесеньке, ножкам важко не буде. Ззаді посилення для п'ятки. Клапан з двох частин, наліпки з цієї і з цієї сторони. Нитка така, як потрібно, вона тримає температуру. Шнурівка захищена тут надійно. Підошва складається, підошка, підошва двохкомпонентна. Вона ось М Б С, вона така щільна, а тут, бачите, яка м'ягенька. Вона як кросівок. Спина не буде боліти, нога не буде боліти під час ходьби. Вона амортизує. Композитний підносок двісті джоулів витримує. Антипрокольна устілка є. Ортопедична устілка тут є. Е, проти поту анти, там пропитка є також. Бачите, як все гарненько виглядає. Кожна деталюшечка, вона тут на місці. Виробництво Албанія. Розміри від тридцять шостого по сорок восьмий. Е, ще чим ці цікаві е, ботики. Вони витримують температуру до трьохсот градусів хвилину. Вони не згорять. А взагалі термо-, термоізоляція тут до ста п'ятдесяти градусів. Витримують холод, хоч це без утеплення взуття. Е, вони не вузенькі, ширина така чоловіча. Тут є ортопедична устілка. Ортопедична. Тобто все, що могли класненьке зібрати, зібрали в цьому взутті. Наголошую, ну, такі легесенькі, дуже легесенькі. Будь ласка, звертайтеся для купівлі, посилання залишаємо під відео в описі.